Що є наше життя? І чого воно варте в цім світі? Задавались питанням ви цим у тривожний цей час, коли чуємо новини, як гинуть дорослі і діти від ракет, що влучали в доми житлові вже не раз. Коли бачимо наслідки від землетрусу страшного, як карткові будинки висотки розпалися вмить, в тих руїнах багато людей. Їх життєва дорога обірвалась раптово, і не може ніхто щось змінити. Що є наше життя? Часто думаю я, коли бачу ці жахливі трагедії, горе і розпач сердець. Кожен день гинуть люди, душа розривається і плаче. Хто з них думав, що вже наближається всьому кінець? На дорогах щоденно аварій страшних так багато, цілі сім'ї на смерть розбиваються діти й батьки. Будували всі плани на завтра, але помирати не збирався ніхто, бо ж такі молоді ще роки. У нас війна йде і гинуть на фронті постійно солдати. Молоді ще, та куля ворожа нещадна до всіх. І голосить над тілом бездушним дружина чи мати. Ну скажіть, хто б біді цій невтішній зарадити міг? Скільки є на землі тяжкохворих людей, що щоденно борються із недугом та битву, на жаль, програють. Хто з них в мирі із Богом помер, той по правді блажений. А багато ж, не знаючи Бога, закінчують путь. Десь упав вертоліт на дитячий садочок раптово, десь будинок згорів, а у ньому ж були малюки. Чи малий, чи старий, смерть не дивиться, їй однаково. Замахнеться косою і впадуть на розкриті квітки. Що є наше життя? Це лиш мить перед вічністю, друже. Воно може прийти до закінчення будь-який час. Ти готовий зустрітися з Богом? Чи дбаєш про душу? Поки ти ще живий, не прогав врятуватися час. Серцем Бога шукай і повір, що знайдеш неодмінно. Примирися із ним, поки тут на землі ще живеш. Бо спливають хвилини земного буття непомітно, й кожен відповідь дасть перед Богом за себе, і ти теж. Бо життя, як та пара, що з'явиться лиш на хвилинку, ну а потім зникає і сліду від неї нема. Вчора був, а сьогодні раптово не стало людини. Обірветься життєва струна й стане тиша німа. Дорожіть своїм часом, який вам дарований Богом. Своїх рідних цінуйте, поки ще живуть на землі, бо не завжди так буде, і там, за життєвим порогом, буде каятись пізно за вчинки й слова свої злі. Не повернеш нічого назад, тож подумай сьогодні. Завтра, може, вже більше не прийде, прерветься життя. Доручи свою долю і серце у руки Господні, бо лиш з Богом щасливе здобудеш собі майбуття. Амінь.